п'ятдесяту річницю роботи Вінницького авіаційного заводу колектив підприємства зустрів із надією на краще. Минулого року заборгованість по заробітній платі тут складала близько одного мільйона гривень, а завод знаходився на грані банкрутства.
Мы не стали получать заработную плату, платить налоги. Численность коллектива уменьшилась в десять раз, а объемы производства иные месяца доходили до нуля.
дві тисячі одинадцятого року Вінницький авіаційний завод став повноцінною частиною одного з найбільших у світі виробників авіаційних двигунів ВАТ «Мотор Січ» та отримав перше замовлення на повне оновлення двох вертольотів Мі два.
Ни в коем случае никогда не должно быть разногласия в действиях, потому что у вас есть реальный продукт труда – вертолет. Поэтому качество, еще раз качество, должно быть главным стимулом и символом вашего труда.
З нагоди п'ятдесятої річниці підприємства В'ячеслав Богуслаєв передав колективу символічного охоронця – скульптуру апостола Андрія Первозванного. Працівників заводу нагородили почесними грамотами, а губернатору Вінницької області Миколі Джизі присвоїли звання почесного моторобудівника.
Я буду робити все для того, щоб це підприємство, яке сьогодні починає своє друге відродження, свій новий шлях на, по будівництву вертольотів, щоб воно було завжди у увазі місцевої влади.
Рівно рік тому, дізнавшись про можливу зупинку Вінницького авіаційного заводу, із його колективом зустрівся перший секретар Компартії України Петро Симоненко. Його звернення до Міністерства промислової політики України і стало першим поштовхом до відновлення роботи підприємства.
Ми рік назад тут були з Петром Миколайовичем Симоненко з колективом зустрічалися. І скажу вам відверто, я не читав нічого в очах представників трудового колективу, тобто якоїсь надії, що дійсно підприємство буде відроджене. Ось, та й скажу чесно, і сам це не вірив, але відбулося чудо.
Сьогодні присутні стали свідками першого польоту відновлених вертольотів Мі два. Такі моделі Вінницькому заводу вже замовили Міністерство надзвичайних ситуацій, оборони та внутрішніх справ.
Машина хорошая. Самое главное, что этот планер спас очень много жизней летчиков и пассажиров. Крепкий или хорошо сделан. Заботился о нас, о всех пассажирах, о пилотах.
А що значить спас? В ситуаціях таких якихось, да?
Ну, при падении она рассчитана, при вертикальном падении, при где-то, по-моему, семь метров в секунду. С высоты, пардон, семи метров вертикальное падение, люди остаются живыми.
Ще двадцять років тому такі машини працювали у всіх куточках Радянського Союзу. дві тисячі одинадцятого після підписання між Росією і Україною угоди про зону вільної торгівлі відкрились нові можливості для створення спільного ринку.
Серйозна авіаційна промисловість України може розвиватися тільки при кооперації з Росією. На жаль, ми розламали наші стосунки. І більше того, три дні назад у, до сесійної зали Верховної Ради був внесений законопроект про спрощену систему митного оформлення всіх товарів, які закуповуються для авіапромисловості. І, на жаль, цей законопроект не пройшов в стінах Верховної Ради. Ось. Але маємо надію, що е, підписана угода про вільну торгівлю в межах країн С Н Д, це дасть можливість зняти масу бар'єрів.
Перші кроки у перетворенні міста Вінниця в столицю малої авіації України вже зроблено. Наступними стануть розробка та зборка власної більш сучасної моделі вертольота Мі два. Вже через сім років відкрите акціонерне товариство «Мотор Січ» планує піднімати у повітря до двадцяти подібних машин щомісяця. Олексій Літвінов, Юрій Руденко. Новини, телеканал Вінниччина.